Мати поліс автострахування на руках ще не означає отримати виплату внаслідок Д Т П. Страхова компанія може несподівано оголосити себе банкрутом.
Я обратилась в организацию, заплатила восемьсот с чем-то гривен за экспертизу. Когда же я вернулась с экспертизой, мне четко было сказано, что на данный момент э, страховая терпит банкротство и что прямо вот сегодня в пятницу мои документы будут переданы в, э, господи, в э, транспортное бюро. <laughs> Да, моторотранспортное страховое бюро. Когда же я приехала в моторотранспортное бюро, мне сказали, что это все неправда, потому что для того, чтобы они мне выплатили, нужно, чтобы компания объявила себе банкротство.
Неправильне ведення бізнесу в царині автоцивільного страхування може призвести до банкрутства.
За оцінками експертів, в принципі, це, ця біда, скажімо так, торкнулася страхових компаній, які достатньо сильно демпінгували на ринку. Тобто це компанії, які здійснювали продаж полісів, особливо з автоцивільної відповідальності, там, де регулюється ціна безпосередньо цього страхування. Ці компанії, вони давали знижки більше двадцяти відсотків. І, на жаль, ці суми досягали сорок, да, і шістдесят відсотків. Це призводило до того, що в компанії збільшувався об'єм страхових платежів, але формувати резерви було нічого.
Страхова компанія, проти якої розпочато процедуру банкрутства, не має змоги власноруч нести відповідні зобов'язання перед клієнтом. У випадку автоцивільного страхування гарантом виступає Моторно-транспортне страхове бюро України.
Можуть звернутися до моторно-транспортного бюро і, в принципі, в рамках цієї організації передбачена солідарна відповідальність абсолютно всіх страховиків, учасників моторно-транспортного бюро, і, відповідно, ці зобов'язання також будуть погашені іншими страховиками.
Зауважимо, що процедура банкрутства страхової компанії може тривати роками. За цей час ціни на ремонт вашого автомобіля можуть кардинально змінитися. До того ж, ви змушені стати у довжелезну чергу разом з тими, хто ще претендує на виплати горе страхової.
Обязательно надо либо успеть э, вскочить в вагон кредиторов после, в, после, в течение месяца после объявления процедуры банкротства, либо, значит, доказать суду, что были объективные обстоятельства, по которым он это не мог сделать, либо уже воспользоваться крайним случаем, это обратиться к моторному бюро. Значит, моторное бюро не будет э, рассматривать э, претензию до окончания процедуры банкротства, так, скорее всего. Вот. А уже после этого будут рассматривать в полном объеме.
Окрім М Т С Б У, постраждалому потрібно й писати скарги до Нацкомфінпослуг. Та наразі проблема для багатьох постраждалих залишається відкритою. Страхова компанія затягує процес власного банкрутства, а гарантійні органи, що мають встати на бік страхувальника, не можуть втрутитись, допоки немає остаточного рішення суду про визнання цього самого банкрутства. Тож шанси на отримання компенсації мізерні.